Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Перед вами новий представник лінійки ігрових ноутбуків Nitro, який орієнтований на мобільних геймерів та користувачів, що шукають баланс між продуктивністю та компактністю. Acer Nitro чотирнадцять – найменша модель у серії, але вона не поступається потужністю старшим братам. Завдяки сучасним комплектуючим та впровадженню технологій штучного інтелекту, а яких саме, дізнаєтесь в кінці цього огляду. Але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобайку, підписуєтесь зараз на канал, якщо ви ще цього не зробили, і підтримуєте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Дизайн ноутбука відповідає фірмовому стилю Acer Nitro. Корпус виконаний у строгому чорному кольорі Obsidian Black. Верхня кришка виготовлена з анодованого алюмінію, основа корпусу пластикова, що дозволяє зберегти невелику вагу всього два кілограми. Вентиляційні отвори розташовані на задній і бокових панелях, що сприяє ефективному відведенню тепла. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Аудіосистема складається з двох динаміків з підтримкою D T S X Ultra, що забезпечує об'ємне звучання.
Важливим елементом є хороший набір портів. Зліва розташовані Keylog, D C In для зарядки, U S B три два Gen два, універсальний порт U S B Type-C з підтримкою виводу відео та зарядкою, та аудіороз'єм. А справа H D M I, U S B три два Gen два із функцією Offline Charging, U S B три два Gen два Type-C та картрідер microSD. Клавіатура тут має трьохзонне R G B підсвічування, яке можна налаштувати через Nitro Sensi. Додатково є спеціальні клавіші Mode Switch Key для швидкої зміни режимів роботи, Nitro Sensi Key для доступу до системи керування ноутбуком та Copilot Key, яка відкриває Windows Copilot.
Тачпад достатньо великий, точний, підтримує жести та має приємне покриття для комфортного використання.
Модель оснащена чотирнадцять з половиною дюймовим ай пі ес-матрицею з роздільною здатністю V Q X G A дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів, яка підтримує сто відсотків ес ар джі бі, що гарантує точність кольорів. Кольори дійсно виглядають максимально природньо, зображення не перенасичене. Частота оновлення сто двадцять герц і швидкість відгуку дев'ять мілісекунд з Overdrive забезпечують плавність картинки. Також у лінійці доступні дисплеї з роздільною здатністю V U X G A тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів. Яскравості достатньо для комфортного використання навіть у яскравих приміщеннях, а завдяки якісній антибліковій обробці очі менше втомлюються під час тривалих ігрових сесій. Порівняно з конкурентами, які пропонують схожі характеристики, цей дисплей відзначається кращою точністю передачі кольорів та оптимальним балансом між частотою оновлення та якістю зображення.
Зображення виглядає чітким, деталізація висока, а кольори залишаються насиченими навіть під різними кутами огляду.
Для геймерів це означає плавний ігровий процес без розривів кадрів, а для креативних користувачів можливість працювати з графікою на високому рівні.
Але найголовніше тут це апаратна частина. Ноутбук оснащений процесором A M D Ryzen сім вісімдесят вісім сорок п'ять H S серія вісімдесят сорок, який не лише забезпечує високу швидкість роботи, а й використовує Ryzen ей ай для оптимізації багатозадачності та ресурсомістких процесів.
Це дозволяє ноутбуку ефективніше розподіляти потужність між додатками, підвищуючи автономність завдяки розумному керуванню енергоспоживанням.
Графічна система представлена NVIDIA GeForce R T X сорок шістдесят із максимальною потужністю сто десять ват. Завдяки архітектурі NVIDIA Ada Lovelace та технологіями такими як D L S три п'ять, цей графічний процесор не просто забезпечує високу частоту кадрів, а й покращує якість зображення за допомогою штучного інтелекту, що додає деталізації та чіткості кадрам.
Крім того, завдяки NVIDIA Advanced Optimus система може динамічно перемикатися між інтегрованою та дискретною графікою без необхідності перевантаження ноутбука, що значно покращує продуктивність у режимах економії енергії та під час високих навантажень.
Якщо відеокарта GeForce R T X сорок шістдесят здається вам занадто потужною або дорогою, у лінійці також доступні більш доступні варіанти R T X сорок п'ятдесят або R T X тридцять п'ятдесят. Важливим елементом системи охолодження є два вентилятори з технологією Vortex Flow, створюють потужний потік повітря для ефективного відведення тепла, забезпечуючи стабільну роботу пристрою навіть у найвимогливіших іграх та завданнях. Використання рідкого металу як термопасти покращує теплопровідність, зменшуючи перегрів процесора та збільшуючи довговічність компонентів.
Завдяки цим рішенням ноутбук не лише демонструє високу продуктивність, а й здатний підтримувати стабільну роботу навіть під серйозним навантаженням.
Щодо ігор, то тут все доволі непогано, враховуючи дійсно хороші характеристики. Перший тест проводимо в грі Red Dead Redemption два на ультраналаштуваннях, отримуємо середню частоту кадрів в п'ятдесят чотири. Процесор в середньому був завантажений на тридцять сім відсотків, якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто вісім відсотків та нагрілась максимум на сімдесят шість градусів. Наступна гра Assassin's Creed Valhalla, де на високих налаштуваннях ми отримали в середньому дев'яносто три кадри за секунду. Процесор в середньому був завантажений на сорок п'ять відсотків, якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на сто відсотків та нагрілась максимум на сімдесят шість градусів. Наступна гра Metro Exodus, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому п'ятдесят два кадри за секунду. Процесор в середньому був завантажений на двадцять дев'ять відсотків, якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто дев'ять відсотків та нагрілась максимум на сімдесят п'ять градусів. Наступна гра Far Cry шість, де на високих налаштуваннях ми отримали в середньому вісімдесят три кадри за секунду. Процесор в середньому був завантажений на тридцять п'ять відсотків, якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на сто відсотків та нагрілась максимум на сімдесят п'ять градусів. Окрему увагу варто приділити зоні штучного інтелекту у NitroSense. Це потужний набір інструментів, який дозволяє не лише змінювати режими роботи ноутбука, а й тонко налаштувати його продуктивність відповідно до ваших потреб. Nitro Sensi також надає зручний контроль над охолодженням, дозволяючи регулювати швидкість вентиляторів для оптимального балансу між продуктивністю та тишею.
Крім того, утиліта дозволяє моніторити температуру системи, завантаження процесора та відеокарти, що допомагає ефективно керувати ресурсами ноутбука.
Функція Perfect Voice два нуль використовує штучний інтелект для зниження шумів під час відеодзвінків та ігор. Завдяки трьом мікрофонам і передовій технології шумозаглушення користувач отримує кристально чистий звук без сторонніх перешкод.
Тест запису відео на фронтальну камеру ноутбука Acer Nitro V чотирнадцять. Ви зараз можете поглянути на якість запису картинки, а також поглянути на якість запису звуку на даний ноутбук. Та, в принципі, порівняти для себе та зрозуміти, чи підходить вам така якість запису як картинки, так і звуку.
Це особливо корисно в гучному середовищі або під час командних онлайн-ігор, де чіткість комунікації є ключовою.
Також веб-камера Perfect View застосовує ШІ для покращення якості відео. Вона підтримує функції автофокусування, розмиття фону та корекції погляду, що дозволяє зберігати природний контакт очима під час відеодзвінків. Завдяки цим технологіям відеозв'язок стає чіткішим, а зовнішній вигляд користувача більш професійним навіть у складних умовах освітлення.
Acer Nitro чотирнадцять – це відмінний вибір для тих, хто шукає баланс між продуктивністю та мобільністю. Компактний корпус не впливає на потужність, сучасні комплектуючі, ефективна система охолодження та функції на основі штучного інтелекту забезпечують стабільну роботу як у геймінгу, так і при виконанні творчих завдань. Зручний у щоденному використанні завдяки якісному дисплею, широкому набору портів і можливостям налаштування. Nitro чотирнадцять впевнено справляється як з іграми, так і з багатозадачною роботою, відкриваючи нові горизонти для користувачів. Якщо вам цей огляд сподобався, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд і тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.